У Запоріжжі склали присягу на вірність Україні 129 військовослужбовців Національної гвардії. На урочистості приїхали подивитися їхні батьки та рідні, були там і наші кореспонденти.
Ще вчора хлопчики, а нині захисники України. Батьки воїнів дивуються, як швидко подорослішали їхні діти. Волинянки Світлана та Юлія подолали сотні кілометрів, аби подивитись на присягу найріднішого чоловіка в їхній родині.
Для нас, для всіх українських солдатів визначна дата. Вони дійсно воїнами будуть, нашими захисниками.
Всі переживають.
Всі хвилюються, переживають. Це потрібно нам, українцям.
Но без війни. Но без війни, звісно, треба.
І щоб скоріше закінчилась війна, і щоб туди наші діти не пішли. А ті, хто пішов, щоб вернулися живі, здорові.
Я, Потурай Павло Васильович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну.
На плацу військової частини номер 3029 Національної гвардії 119 новобранців осіннього призову та 10 бійців-контрактників. Усі вони протягом останнього місяця пройшли школу молодого бійця. Серед них і 22-річний запорожець Данило. Нещодавно працював охоронцем у супермаркеті, а зараз підписав контракт і готується до захисту України.
Это за свободу Украины война. На нас напали, мы должны как-то защищать свои границы, защищать свою родину.
Командири зазначають, за останні роки зросло бажання призовників навчатися військової справи.
У особового складу є усвідомлення того, що вони патріоти. Оцінювати патріотизм в балах або в оцінках, я думаю, це не потрібно. Військовослужбовці доказують свій патріотизм на полі бою і під час виконання службово-бойових і бойових завдань.
Нацгвардійці-строковики до зони АТО не поїдуть, навчатимуться у тилу. А в день присяги новоспечені військові отримали вихідний, аби побути з рідними.